Доброго дня! Мене звати Дмитренко Алеся. Я учениця дев'ятого класу Чорноморського ліцею Чорноморської селищної ради Одеського району Одеської області. Я хочу представити вам свою роботу на тему «Шкідливий вплив газованих солодких напоїв та енергетиків на організм», тому що ця тема є дуже важливою для молоді. Сьогодні такі напої рекламуються скрізь – у магазинах, соцмережах, на телебаченні і часто здаються звичайною частиною щоденного життя. Але за яскравими етикетками приховується реальна загроза для здоров'я. Я вважаю важливим звернути увагу на те, що ми п'ємо щодня, і як це впливає на організм, особливо в підлітковому віці, коли наше тіло ще формується. Саме тому я хочу поділитися з вами фактами, дослідженнями та альтернативами, які допоможуть зробити правильний вибір. Розпочнемо зі складу солодких газованих напоїв. Що ж вони містять? По-перше, це велика кількість цукру. Уявіть собі, у пляшці півлітра коли міститься близько десяти-дванадцяти чайних ложок цукру. Це навіть більше, ніж потрібно людині на цілий день. Надмірна кількість цукру не тільки шкодить зубам, але й провокує ожиріння та діабет. Фосфорна кислота. Цей компонент додають, щоб напій мав яскравіший смак, але вона вимиває кальцій з організму, а це означає, що наші кістки та зуби стають слабшими. З часом це може призвести до остеопорозу, хвороби, при якій кістки стають крихкими. Кофеїн. Деякі газовані напої містять кофеїн – стимулятор, який може викликати залежність. Після вживання кофеїну тиск підвищується, серце працює швидше, а в підлітків це може викликати дратівливість і навіть безсоння. Барвники та ароматизатори. Це хімічні речовини, які створюють колір і смак напою. Часто вони можуть викликати алергію, а це шкодити печінці, бо саме вона відповідає за очищення організму від шкідливих речовин. Вуглекислий газ. Саме завдяки йому напої шиплять. Але цей газ подразнює слизову оболонку шлунка, викликає здуття і навіть біль у животі, особливо якщо вживати на голодний шлунок. Аспартам – замінник цукру. Це один з найпоширеніших штучних підсолоджувачів. Він не є калорійний, як і цукор, але приблизно в двісті разів солодший за нього. Тепер звернемо увагу на вплив газованих напоїв на організм людини, до чого ж може призвести їх часте вживання. Ожиріння та діабет. Цукор у газованих напоях швидко всмоктується в кров, викликаючи стрибок глюкози. Якщо це трапляється постійно, організм звикає до цього режиму, і з часом з'являється ризик діабету другого типу та зайвої ваги.
Вимивання кальцію. Кістки, як і зуби, потребують кальцію, але через фосфорну кислоту ми втрачаємо цей важливий мінерал. В результаті кістки стають ламкими, а діти можуть відставати у рості. Проблеми із зубами. Газовані напої мають високу кислотність, яка роз'їдає зубну емаль. А якщо емаль зруйнується, з'являється карієс. Це боляче, дорого лікується і, на жаль, стає хронічною проблемою. Вплив на серце та судини. Кофеїн і цукор у великій кількості збільшують навантаження на серцево-судинну систему. В підлітковому віці це особливо небезпечно, можуть виникнути проблеми з тиском, а в майбутньому навіть серцеві захворювання. Вплив на нервову систему. Після короткого підйому енергії настає різкий спад. Через це з'являються зміни настрою, дратівливість, погіршується увага та пам'ять. Особливо це впливає на успішність у школі. Проведемо експеримент із зубом у Кока-Колі. Якщо покласти зуб у склянку коли, то вже за добу емаль почне розчинятися. Це реальний приклад, як шкідливо діє напій на наші зуби. Дослідження та цікаві факти. Дослідження Гарварду. Доведено, що лише одна банка коли на день підвищує ризик ожиріння на шістдесят відсотків. Це серйозний аргумент, щоб замінити її на щось корисніше. Щоденне вживання газованих напоїв. У тих, хто п'є їх щодня, ризик серцевих хвороб зростає на двадцять відсотків. Це пов'язано з постійним перевантаженням організму цукром і кислотами. Що ж може стати альтернативою для газованих напоїв? Вода з лимоном або м'ятою освіжає, втамовує спрагу та не містить цукру. Натуральні соки без цукру – джерело вітамінів, якщо пити у помірних кількостях. Зелений чай – корисний для обміну речовин, має антиоксиданти. Узвари, компоти – це смачні домашні напої без зайвої хімії. А тепер перейдемо до не менш важливої теми – це вживання енергетиків. Тема енергетиків теж дуже важлива, адже її часто вживають школярі та студенти, щоб підзарядитися енергією. Але мало хто знає, що за цим підйомом ховається велике навантаження на серце, нервову систему та інші органи. Саме тому я вирішила розкрити і цю частину теми. Що ж містять енергетики? По-перше, кофеїн. У банці енергетика як мінімум три-чотири чашки кави. Це може викликати сильне збудження, а потім різкий спад енергії. Для підлітка це особливо небезпечно, бо нервова система ще формується. Таурин. Цю речовину рекламують як покращувач витривалості, але в великих дозах вона перенавантажує серце, може викликати аритмію.
Гуарана – ще одне джерело кофеїну. Вона додає енергії, але в комбінації з іншими компонентами діє надто агресивно та викликає нервозність. Вітаміни групи Б корисні тільки в помірній кількості. У великих дозах вони викликають передозування, що може спричинити проблеми зі шкірою, нервами та навіть отруєння. Штучні барвники та ароматизатори. Як і в газованих напоях, вони додаються лише штучно, можуть викликати алергії та негативно впливають на печінку. Шкідливий вплив на організм. Вплив на серце і судини. Серце починає працювати на максимумі, часте серцебиття, тиск, іноді аритмія, в деяких випадках навіть можливий серцевий напад. Перенавантаження нервової системи. Після короткого підйому енергії йде сильний спад, дратівливість, апатія, безсоння. Це погано впливає на настрій і концентрацію. Передозування кофеїном. Симптоми – головний біль, нудота, тремтіння рук, в крайніх випадках навіть судоми і зупинка серця. Ожиріння та діабет. Все через надмір цукру. Звичка до енергетиків – це прямий шлях до інсулінової резистентності, яка призводить до діабету. Проблеми з печінкою та нирками. Організм перенавантажується хімією, яка важко виводиться. Особливо страждають печінка і нирки, наші фільтри. Цікаві дослідження та факти. Дві банки енергетика – серцевий напад. Було зафіксовано випадки, коли після двох банок енергетика у здорових людей стався серцевий напад. Це показує, наскільки сильний вплив на організм. Три енергетики на тиждень – ризик гіпертонії. Підвищення тиску – це вже перший дзвіночок про проблеми з серцем. Енергетики і алкоголь – це небезпечна комбінація. Алкоголь розслаблює, а енергетик навпаки стимулює. Серце працює на межі можливостей, наслідки можуть бути дуже серйозними. Корисні альтернативи для підзарядки енергією. Чай має м'яку стимулюючу дію. Соки додають вітамінів і енергії природнім шляхом. Горіхи, сухофрукти довго тримають енергію завдяки білкам і жиру. Контрастний душ стимулює кровообіг і бадьорить. Фізична активність – природне джерело енергії, яке не шкодить здоров'ю. Тож, підсумовуючи все сказане, можна зробити висновок. Газовані солодкі напої та енергетики негативно впливають на організм. Вони сприяють розвитку ожиріння, діабету, проблеми з серцем та зубами, а також викликають залежність і перенавантаження нервової системи. Регулярне вживання таких напоїв шкодить здоров'ю та знижує якість життя. Дякую за увагу!